Привіт, мене звуть Валентина, і у нас таро погадашки, що чекає вас до кінця місяця. Буде три варіанти. Подумайте про себе і виберіть один із варіантів. Так, що чекає до кінця місяця? Варіант номер 1. У нас дев'яточка кубків говорить про те, що ви будете доволі задоволеними всім, що у вас відбувається. Можливо, у вас вже будуть якісь переміни, вихід із якихось старих, негативних, неприємних ситуацій, тому що на дні колоди у нас четвірка мечів говорить про те, що, можливо, у вас зараз не все добре, але як ви підете від цієї ситуації, щось поміняється. Так, для варіанту номер 2, що чекає вас до кінця цього місяця. Варіант номер 2, вісімка жезлів говорить про те, що ви вже почнете активно діяти, тому що є плани на майбутнє, і ви готові прикладати до цього максимальні зусилля. Так, і що ж чекає варіант номер 3 до кінця місяця? У нас тут дев'яточка мечів говорить про те, що вже буде закінчувати якась ваша негативна ситуація, тому що на дні колоди у нас колесо фортуни, а це говорить про те, що в скорому часі до вас будуть якісь приходити нові пропозиції, і ви будете хвататися за ці можливості. Дорогі друзі, не забуваємо про те, що це не індивідуальний, а загальний розклад. Всі підходити не може. За індивідуальними розкладами пишіть мені особисті повідомлення або переходьте на мій інстаграм. Всім класного дня!